Наступна наша гостя розповість про труднощі, які спіткали вступників з написанням мотиваційних листів. Вітаємо в нашій студії заступницю керівника оперативного штабу відбіркової комісії факультету біомедичної інженерії Тетяну Луценко. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про правила написання мотиваційних листів та основні помилки, які виникали при цьому. Отже, що ж таке мотиваційний лист? Це додаткова можливість для вступника продемонструвати, чому саме він обрав наш навчальний заклад, які він має здобутки, ким він бачить себе в майбутньому і головне, як саме ця освіта допоможе йому в майбутньому. У закордонних закладах е, практика подання мотиваційних листів існує досить давно. В нас ця новація з'явилась лише в дві тисячі двадцятому році, але обов'язковою стала у дві тисячі двадцять другому році через обмежені можливості вступників скласти національний мультипредметний тест або ен ем те та спрощення процедури пі-, вступу під час дії воєнного стану. Отже, кому потрібно писати мотиваційний лист? У дві тисячі двадцять другому році мотиваційний лист потрібно було писати абсолютно всім, без виключення. Без нього неможливо було подати заяву для участі в конкурсі. Чи буде можли-, потрібен мотиваційний лист у дві тисячі двадцять третьому році, ми дізнаємося лише після затвердження порядку прийому для здобуття вищої освіти в дві тисячі двадцять третьому році. У чому ж цінність мотиваційного листа? Мотиваційний лист має подвійну цінність. Він може стати важливим аргументом при вступі. За однакових балів вступників з інших конкурсних складників заклади надавали цього року перевагу більш мотивованим вступникам. Пишучи мотиваційний лист, ви маєте додаткову можливість обміркувати та аргументувати своє рішення вступити до даного навчального закладу або ж навпаки змінити свою думку. Як написати мотиваційний лист? Перш за все, уважно вивчіть вимоги до мотиваційного листа у обраному закладі освіти. Вимоги у всіх закладів освіти можуть дещо відрізнятися. Про вимоги можна дізнатися на офіційних сайтах навчального закладу. Наступне, підготуйте мотиваційний лист, набравши його заздалегідь в текстовому редакторі. Так як мотиваційний лист завантажується у текстове поле в кабінеті вступника під час подання заяви, то його варто уже тримати на поготові на своєму ноутбуці або телефоні.
Потім прочитайте обов'язково свій мотиваційний лист та дайте його прочитати своїм близьким, друзям, знайомим чи батькам. Бажано вголос. Тоді ви зрозумієте, як звучить ваш лист і що потрібно в ньому виправити, додати або е, змінити. Не поспішайте, дайте листу деякий час відпочити і поверніться до нього за день-два, і лише потім надсилайте його до омріяного навчального закладу. Які ж вимоги до мотиваційного листа були у дві тисячі двадцять другому році? Обов'язковими складниками листа були обґрунтування вибору вступником ка пе і імені Ігоря Сікорського для здобуття вищої освіти, бачення вступником власного майбутнього у даному навчальному закладі, виклад всіх здобутків вступника, наявність певних досягнень вступника, прізвище, ім'я по батькові вступника. Загальний обсяг мотиваційного листа не повинен перевершувати чотири тисячі знаків разом з про-, без врахування пробілів. Мотиваційний лист подається обов'язково українською мовою з дотриманням чинних норм правопису. Не дозволяється використання сленгів, табуйованої лексики, варваризмів. У мотиваційному листі не можуть міститися оціночні судження стосовно інших вступників та образливі для будь-яких представників суспільства висловлювання. За наявності недопустимих елементів в мотиваційному листі приймальною ки-, комісією може бути розглянуто питання про виключення такого вступника у конкурсному відборі до ка пе і. Які ж були основні помилки під час написання мотиваційного листа? Наявність орфографічних та пунктуаційних помилок, нагромадження складних речень та конструкцій, відсутність шапки, а саме звернення до ректора Київського політехнічного інституту імені Сікорського, відсутність конкретики, забагато загальних фраз, відсутність логіки побудови мотиваційного листа, наявність сленгових одиниць, варваризмів, наявність риторичних запитань, лексичні помилки, занадто лаконічні тексти, розповідь про себе в третій особі. Що ж про себе написати, запитаєте ви себе. Перш за все, запитайте у своїх знайомих про якості, які найкраще характеризують вас на їхню думку.
Почитайте професійний портрет спеціаліста, яким ви плануєте стати, посадові вимоги до такого спеціаліста та оберіть ті якості, які є в обох списках. Не пишіть загальних фраз. Краще написати менше рис, але щоб вони були проілюстровані прикладами. Обґрунтуйте, чому ви обрали саме таку професію. Будьте при цьому конкретними. Що ж приверне увагу до вашого листа? Перш за все, це оригінальні вислови та думки. Наведіть якусь цікаву історію, якщо така була з вами. Наприклад, можна вказати, що ви були, вирішили стати лікарем у дитинстві, коли медики врятували життя вашому близькому родичу. І у фокусі майте не свої інтереси, а інтереси університету. Все, дякую.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за таку змістовну інформацію. Думаю, наші вступники майбутні обов'язково використають цю інформацію у написанні мотиваційних листів. А також до вас є запитання. Ми в листі звертаємось до ректора, так? І це реально ці всі тисячі листів він особисто перечитує, чи хто ці люди, хто їх оцінює?
Ой, ні, листів величезна кількість, як ви можете уявити, від вступників. І тому на кожному факультеті створюється предметна комісія, яка перечитує всі ці листи і потім оцінює.
І ви ще сказали таку цікаву фразу, що якщо там вживати варваризм, сексизм і так далі, що можуть не допустити, що як це відбувається? Я в кабінеті побачу, у мене поганий мотиваційний лист, чи, чи я не, яким чином відбувається цей алгоритм?
Вашу заяву просто буде відхилено за наявності таких недопустимих елементів в листі.
І потім по іншим пріоритетності піде, правильно?
Так, якщо ви в листі до іншого закладу не допустили тих же самих помилок і варваризмів, сексизмів та решти недопустимих елементів.